Привіт! От давайте задумаємось, що для літератури важливіше: блискучий яскравий геній чи глибока, часом непоказна правда? Сьогодні ми зануримось в одну з найцікавіших і найгостріших суперечок в історії української літератури. І йтиметься про погляд Пантелеймона Куліша на творчість Квітки Основ'яненка. І це, повірте, не просто якась там критика, це справжній маніфест про те, якою має бути душа цілої нації.
І все, абсолютно все, зводилося до одного єдиного питання. А в чому ж вона, ота справжня душа національної літератури? Для Пантелеймона Куліша це було, знаєте, не просто якесь академічне міркування. Ні. Це була рушійна сила всієї його праці. Це був його головний критерій, його мерило.
І ця рушійна сила, ця ідея фікс, мала цілком конкретну назву. Для Куліша це був пошук того, що він називав народністю. Це слово було для нього наче святий граль, найвища міра автентичності і справжньої цінності для української літератури.
Так що ж це таке народність у розумінні Куліша? Це не просто, знаєте, використання якихось фольклорних мотивів, аж ніяк. Це щось набагато глибше. Це була вимога повної етнографічної та моральної правди. Література, на його думку, мала бути наче ідеальне дзеркало, що показує справжнє життя, вірування, мову і, що найважливіше, моральний кодекс народу.
Добре, а де ж шукати цю істину? Куліш був абсолютно переконаний, що її найчистіше нескаламучене джерело – це народні пісні. Він бачив у них незіпсовану аутентичну душу нації. Це, як він писав, і історія, і поезія – це ключ до розуміння народного духу.
Так, Куліш, по суті, створив свій власний критичний інструментарій, такий собі чек-лист. По-перше, етнографічна правда, жодних фантазій, лише точне зображення побуту. По-друге, жива народна мова, а не мертва схоластична мова з тодішніх кабінетів. І по-третє, найголовніше – моральна глибина. Письменник, на думку Куліша, мав бути таким собі народним трибуном, що відчуває і виражає моральні потреби свого народу.
І от в його очах був один письменник, який ідеально, просто на 100% відповідав усім цим височенним вимогам. Це був Григорій Квітка-Основ'яненко. Саме він для Куліша став втіленням справжнього істинного народного автора.
І Куліш бачив у самій біографії Квітки ключ до його величі. Він трактував її не як історію якихось невдач, а як довгий шлях дозрівання. Рання хворобливість, спроба піти в монастир, відчуття себе чужим у світі – для Куліша все це була така собі таємнича наука, що готувала Квітку до його головної місії. Він не був ліриком, що спалахує замолоду. Ні, він народився епіком, якому потрібні були десятиліття спостережень, щоб досягти повноти слова.
І в результаті цього довгого, непростого шляху Квітка, за словами Куліша, став досконалим дзеркалом народної моралі. Йому вдалося вловити не просто зовнішні атрибути, а саме внутрішнє життя, моральне благородство і почуття власної гідності звичайних простих українців.
І що важливо, Куліш доводив це не якимись загальними фразами, а глибоким аналізом тексту. Наприклад, у душевних муках батька Марусі, звичайного селянина, він побачив справжню, невигадану моральну глибину, саме те, що він вважав вершиною літератури. Це була, як він казав, поезія правди.
Але знаєте, щоб по-справжньому зрозуміти ідеал Куліша, треба подивитися на те, що він категорично відкидав. І ось тут на сцену виходить на антагоніст нашої історії, геніальний, безперечно, Микола Гоголь, чиї українські твори Куліш піддав просто нищівній критиці.
Ось ця таблиця, по суті, кристалізує весь аргумент Куліша. Він брав свою лінійку народності і прикладав її до обох авторів. У Квітки він знаходив істину, автентичність, моральну глибину. А от в українських повістях Гоголя лише випадкову вірність барв, карикатурних персонажів та мову, яка, на його думку, зовсім не відображала душу народу.
І отут ми підходимо до фундаментального питання. Куліш ніколи не заперечував геніальності Гоголя. Він визнавав його величезний, просто неймовірний талант. Але для нього сам по собі геній був недостатнім, якщо він не слугував вищій меті – правдивому зображенню народного життя.
Візьмемо, до прикладу, Тараса Бульбу. Куліш захоплювався силою цього твору, його, як він казав, зіждущою фантазією. Але водночас він вважав, що повісті катастрофічно бракує історичної та художньої істини. Він називав її пророцтвом у минулому, вражаюча, так, але неправдиве.
Та найгострішою його критика була там, де йшлося про зображення звичайних людей. Наприклад, аналізуючи діалог батька й доньки в Сорочинському ярмарку, він просто нищівно запитував, хто в цих словах впізнає справжнього українського батька. Для нього це був просто кричущий приклад повної неавтентичності.
І ось тут ми підходимо до самої суті. Куліш проводив дуже чітку культурну та, можна сказати, класову межу. На його думку, персонажі Гоголя говорили і поводилися не як простий народ, а як якісь пани або так, як їх уявляв собі московський городянин. Це був погляд ззовні, погляд туриста, хоч і геніального, а не погляд зсередини.
Отже, що все це означало для майбутнього української літератури? Куліш же не просто критикував минуле, він, по суті, формулював програму на майбутнє. Його аналіз був не вироком, а таким собі дороговказом.
На прикладі Квітки Куліш вибудував дуже чітку модель для наступних поколінь. Це була і мистецька, і моральна місія водночас. Письменник повинен був стати дослідником, етнографом, моральним авторитетом і, найголовніше, говорити зі своїм народом його власною живою мовою.
Таким чином, остаточний вердикт Куліша був абсолютно однозначним і безкомпромісним. Квітка – це взірець, тому що його творчість володіє поезією правди, а Гоголь, при всьому його таланті, в українських творах цієї правди не досяг, створивши лише блискучу, але, на думку критика, поверхневу ілюзію.
І все це підводить нас до фінального питання. Пошуки Куліша у 19 столітті були, по суті, боротьбою за аутентичність. А як сьогодні ми визначаємо національний характер і справжність у мистецтві в нашому глобалізованому такому складному світі? Це питання, здається, досі залишається відкритим.